Так, сьогодні я вам покажу головне таїнство майстерні. Це поява в природі конічних зубчатих коліс. Значить, я їх доточив благополучно, все в мене вийшло. Кути, посадки, подовбав шпоночні пази. Бачите, такі вийшли гарнюні готові деталі. Так. І тепер почалося, от їх ціла куча тут лежить, бачите. Тепер почалось саме цікаве. Ну, це вже перша йде в чистовий розмір, готова. Модуль 2,5 Z32. Так, можна спробувати поближче навести фокус. Фокус не наводиться. Принципово це його позиція. Коротше, робимо конічки відразу на обкаті, так як модуль малий, відразу на чистовому, скажімо так, на чистовій наладці з обкатом, але в два проходи робимо конічні шестерні. Значить, я ж кажу, головне таїнство. Сьогодні намагався своєму працівнику юному розповідати, як воно працює. Людина була в шоці. Я думаю, що десь він, я не знаю, <laughs> на третьому або на четвертому етапі наладки загубився. Ну, старався, це головне.